Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Кажуть, що іноді екран – це не просто скло між тобою і світом. Іноді він дивиться на тебе, відчуває твій подих, знає, чого ти боїшся. Кажуть, що іноді він може відкрити те, чого не повинен бачити. Він показує темряву, і тоді вона вже ніколи не зникає. Ласкаво просимо у підписку на темряву, де кожне сповіщення – це попередження, де кожен лінк може змінити твою долю, і де виходу більше немає.
Дівчата, що б там не говорили, а ми сьогодні відірвемось по повній.
Ой, ви про перевтілення?
Дівчата, у, не смішіть мене. Наш час інтернету це не актуально.
Влаштуємо Хеллоуін і буде для нас перевтілення. А якщо хтось попаде в біду, то я його врятую.
Друзі, забудьте про проблеми. Нас чекає цікавий перегляд.
От за що я обожнюю кіно, так це за...
Іноді ваша поведінка нагадує вам жарт, та ви навіть не здогадуєтесь, як все серйозно. Нехай вас здивує те, що на вас чекає.
А сотки є, сотки є. Та включайте вже те страшне кіно, яке змінить нашу реальність. Якщо це кіно образить моїх друзів, я цей екран порву.
Мене у цьому всьому хвилює лише одне.
Що?
Щоб у Клима вистачило попкорну.
Я б усі гроші віддала, щоб подивитися на блакитний промінь на блакитному екрані.
О, тихо, розпочалось кіно, про яке я мріяла.
Кіно не про що.
Шкода, що це кіно не можна скинути мені на флешку і подивитися вдома.
Я. Я.
Ти хочеш ще й дома не спати ночами і боятись.
Він не буде спати ночами, бо його сни будуть приходити змія.
Отже, зберемось тут ще раз і знову буде весело.
Я не розумію, як цей екран робить такі величезні страшні жахи.
І хтось доїсть попкорн, який залишиться після сьогодні.
Оце навряд. Тут сьогодні всі такі обжори зібрались.
Так, розмови закінчились. Увага на екран. Що це?
Ви хотіли чогось незвичного? Тоді поруште свої уявлення про свято. Займіться прибиранням класу, але зробіть це святково і з задоволенням.
Як я розумію, свято скінчилось.
Та ні, воно лише починається, але набирає трохи інший відтінок.
Може, виконати все-таки це завдання?
Ти пропонуєш замість відпочинку займатися прибиранням? Ми можемо прибирання перетворити на свято.
Добре, добре, я приберу весь попкорн, який розсипався. Це я зможу.
О, добре.
Може, для початку увімкнемо світло і вимкнемо проектор?
Так, бо це мене трохи лякає.
Вірте чи не вірте, але екран я вимкну.
Це карма, тепер нас це все буде преслідувати по життю. Так буде, поки ми не виконаємо його завдання.
Ти про прибирання?
Я думаю, що ніщо нам не завадить виконати це нескладне завдання.
Oh my God.
Туалетом.
Ну що, Костю, все вийшло?
Так.
Все зрозумів, так і зробимо.
Не зрозуміло, отже ви це планували? Тобто наше свято не справжнє? Що відбувається? Я теж про це хочу знати. То силует на екрані то були ви?
Так було задумано. А як інакше вас змусити прибирати?
Ми то поприбирали, але за зіпсоване свято я вам помщуся.
Климе, не видумай, ми поприбирали. Тепер можемо відпочити.
Думаю, тепер можемо відпочити.